Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус вийшов на гору і покликав до себе тих, кого сам хотів, і вони прийшли до Нього. Він встановив дванадцятьох, аби були з ним, і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Він встановив дванадцятьох і дав Симонові ім'я Петро, а Якову Зеведеєвому та Йоаннові, братові Якова, дав ім'я Воанергес, що значить «сини грому», і Андрія, і Филипа, і Вартоломея, і Матея, і Тому, і Якова Алфеєвого, і Тадея, і Симона Кананіта, і Юду Іскаріотського, який його видав. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, цей вечір п'ятниці приходимо сюди, до цього храму, і маємо Слово. Ісус сьогодні в Євангелії від Марка починає того часу, вийшовши на гору. Ісус покликав до себе тих, кого хотів. І вони прийшли до Нього. Можливо, і в нас сьогодні були трохи інші плани, трохи інші заняття, бо то треба зробити кінець робочого тижня, різні справи, турботи. Але я є тут. Чому я є тут? Що спонукає мене до того, що я є сьогодні, в цей вечір, в цьому храмі? Господь, який кличе кожного з нас, який дає нам, як ми чули в першому читанні, цей новий союз, союз Бога з людиною, пробачаючи наші невірності, дає нам цю міць і силу пізнати Його безмежну любов до кожного з нас. Як говорить послання до євреїв, що вже ніхто, я буду їм Господом, і вони вкладу мій закон в їхній розум, напишу на їхніх серцях і буду для них Богом, а вони будуть мені народом. Так Господь любить кожного з нас, що навіть коли ми блукаємо, десь віддаляємось від Нього, Він нас шукає, вибирає, дає нам місію, так як дав апостолам. Сьогодні ми чуємо це покликання.
І євангелист Марко говорить, він встановив дванадцятьох. По-перше, аби вони були з ним, щоб товаришували йому, щоб бачили його чудеса, щоб чули його проповіді, тобто його вчення, і щоб <clears throat> вчилися в школі, в університеті, можна сказати зараз, і щоб пізніше посилати їх проповідувати. І під час кожної Євхаристії ми на кінець маємо розіслання. Священник говорить, ідіть в мирі Христовім, але не тільки ідіть, просто вертаючись до свого дому, так якби нічого не змінилося. Ідіть і проголошуйте, ідіть і свідчіть те, що ви почули. Ідіть і давайте приклад, як бути християнином, християнинкою, як бути цим учнем Христа, як давати свідоцтво своєї віри. Сьогодні маємо спомин святого Севастьяна. І на початку така коротка <coughs> його нотка, яку ми читали, як християнин утверджував своїх братів у вірі. Тут питання до кожного з нас. Як є з моєю вірою, і чи я маю цю міць і силу утверджувати своїх братів, сестер у вірі, показувати, хоча є тяжко, то Господь є з нами. Господь любить кожного з нас, бо Господь дає самого себе для кожного з нас. Хоче зустрічатися, хоче перемінювати наше життя. В таїнстві хрещення кожен з нас є дитиною Божою, є тим, до якого Господь сказав: ти є мій син, моя донька улюблена, яку я полюбив до кінця, за яку я жертвую своє життя. Під час кожної Євхаристії Господь приходить на цей вівтар, хоче освятити кожного з нас, вибирає кожного з нас і дає нам цю силу іти дорогами нашого життя. Можливо, часом складними, часом запутаними, часом десь далеко від нього і не по плану. Бо людина є вільною. Так Господь полюбив кожного з нас, що дав нам цю вільність, вільність Божої дитини. І не завжди ми вибираємо це Боже. Але знаємо, до кого можемо повернутися, де шукати цього джерела. Бо Господь є в нашому серці, в нашому, в наших думках, тому що <laughs> виписав на кожному серці І свій, свій закон, цей закон любові. Ти є моя кохана дитина. Я тебе вибираю, щоб ти був в моїй школі, щоб ти слухав і поглиблював свою віру, Боже Слово. І щоб пізніше ти був свідком, свідком своєї віри, щоб посилати їх проповідувати, щоб нести цю добру новину аж по кінці світу, що Господь так сильно полюбив кожного з нас, що віддав свого Сина за нас, аби кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Амінь.